Сьогодні 22 червня. Уже, я б сказав би, червневе опадання, можна сказати, завершено. Може, де-не-де ще опадають яблука. Ну, а вже практично всі вони опали. Всі вони опали. Ну, що можна сказати? Да, по деяких сортах все нормально. Все більш-менш хорошо, навіть є трохи, може, десь і лишнє. Ну, прийнято по цьому саду рішення, більш усього, мабуть, будемо повністю на сік орієнтуватися, можливо, тільки деякі трошки там вихватимо, то що внизу дуже багато деформованого яблука. Навіть угорі дуже багато є отакого яблука деформованого. Це і зв'язане з тим приморозком і обробляти тими самими препаратами, кальцієм на якість там, або свічем там на лежкість немає сенсу в цьому саду. Аби були рядки ще впоперек, можна було б щось зробити. А так же ж рядки йдуть ось поздовж, і внизу там взагалі нема, середина, ну є, ну дуже мало всередині трохи. Ну, вгорі то, звісно, ситуація, я б сказав, нормальна, даже хороша. Думали даже проходити ручне проріджування містами зробити. Ну, не будемо це робити. Це ми знаходимося на сорті Golden. Зліва в нас Речіф. Тоже ще по Речіфу ще є, повністю не скинуло. Воно скине. Але ж є яблука деформовані. Їх дуже багато, дуже багато. Просто ужасна кількість. Тому і це верх. А внизу там просто жах, просто жах. Тому прийнято рішення, що ми зменшуємо фунгіциди, інсектициди будуть внесені в повній мірі, щоб листочок був, а ну зараз ось проти сонечка десь хотів показати, щоб листочок був чистесенький, не було ніяких ні хвороб, ні шкідників. Проти цього ми будемо боротися, тому що є майбутні роки і не можна запускати. Не можна запускати. Трохи залишимо більше яблука, можливо, вгорі, чим треба. Розмір. Ну, на ліголу вже набагато більше. А по цих книжках, ось дивіться, дивіться, скільки отакого яблука. Ходить його все, от є ті міста, де було мертве, все його скидати, і це верх, а внизу там взагалі на Айдареді ромашечки, а не яблука. Прийнято таке було рішення. За садом будемо доглядати, як і доглядаємо. Ось зараз листочок був чистесенький.
Ось тільки що якраз прокосили. Зроблений тут був гербіцид доволі нормально ще до дощів. То більш-менш все чистенько, красиво. Ось можемо прихилитися і бачимо, що ця ситуація скрізь, не то, що це десь один рядочок. Да, є містами навіть і перегруз, я не знаю. Ну, не будемо скидати, тому що прийнято таке рішення. Нам уже не потрібно яблуко мати 8 і 7 із плюсом. Нам достатньо навіть 60-ки. Її буде зручно рвати. Головне, щоб не пообламувало гілки. А якщо й будемо, ці ось і оставили дуже длинні, якщо й будемо, то просто одріжемо край. Ну, тобто, можливо, навіть сікатором пройдемо, уберемо ті, що явно не потрібні. Ну, Голдена, я ж казав, цей рік був би Голдена, якби не приморозок і внизу, щоб було все добре. На Голдені, кстати, і менше деформованих яблук, але ж є в основному, воно ж було оце догори. І от така ось ситуація, бачите. Це ще чого, бо над веткою немає. Де гілки всередині, тут яблуко більш-менш ціле, де ні, от такі є. Їх дуже-дуже багато. При тому, що ми знаходимося зараз в самій верхній точці, а там ситуація в рази гірша. В рази. Можемо, звісно, пройти, я вам зараз і покажу, щоб не бути голословним. Викину відео. Така ситуація вгорі. Яблук повно. Можна було і скинути. Але нічого ж ми не зробимо. Що ми зробимо за такими яблуками? Хто їх? Хто їх забере? І по якій ціні? Скидати усі ті, оставимо тут урожай малий. Це теж не є розумно. І ми не доберемо, якщо останеться 20%. Можливо, краще видно ту сторону. Сонце на неї світить. Тут уже ж пройшли навіть раз, виламали всі оці. Це оставили бічні. Ну, понятно, що з весни ж тут дали і добрив, і всього в повній мірі. І антистресантів було навіть багато, я б сказав би. Два приморозка. Один по началу цвітіння, який шкоди не зробив майже. І другий після цвітіння, вже як діаметр яблук був десь 7, 8, 6 мм в залежності від сорту.
Така у нас картина угорі. Жалко, звісно, ну а що зробити? Паче прикинули, що з того саду буде більш-менш нормальний врожай. У нас все одно вони всі в камеру не влізуть. В наші камери, в наші сховища. Можливо, більшість піде нам на сік. Ми робимо багато дуже соків. Доволі великий асортимент. І всі вони із яблуком. Основна це яблуко. А можливо, і половина піде на продаж. Просто може погано видно, щоб ви бачили. Ну, зараз, звісно, без штангеля. Ну, можу і так приблизно сказати. Якщо брати таке яблуко, значить це десь у нас під 30-30 мм вже должно бути точно. Можу, звісно, потім ось біля будки буду. У мене там штангель є. Покажу. Тут і знизу, і зверху. Яблук вистачає. Але є. От вже нижче трохи, особливо там, де зверху сідав мороз, є типа перетяжечка, бачите? А на Симиренки і на Айдареді навпаки. Навпаки. Там вона робить перетяжку не впоперек, а отак. Отак робить перетяжечку. Бачите, теж морозобій. Це ми вже доходимо до дороги. В цих рядках верхня клітка менша, нижня більша. Зараз перейдемо, напевно, на Айдаред. Я вам покажу, який наслідок на Айдареді. Тут в основному просто отут, а бачите, оці міста. Яблуко ж знаходилося так, поки воно маленьке. І в основному ці верхи всі попримерзали. Вони майже всі зарубцювалися. Блін, зараз. Але є отакі некрасиві. Ти його вже як якісне яблуко ніколи не продаси. Ніколи. Вроді би яблук багато. Але ж гляньте. Майже на кожному є така біда. Так. Голден, Голден. І ось уже у нас Айдаред. Зараз зайду з одної сторони, щоб був Голден. Тут ще яблук доволі хвата на Айдареді. І яблук поменше, і борошниста, звісно. Ну, є проблема з борошнистою на Айдареді. Ми її не можемо ніяк добити. Вроді би б і могли, але схема була. І яблук, ой, і більш ми не будемо купляти препаратів.
От такі, бачите, гострі ребра, випуклі. А є повністю ромашка. Зараз, якщо знайду, о, вони ростуть і оці перетяжечки робляться повністю оці глибші і глибші. Вони майже не ростуть, а так яблуко росте. І виходить воно таке, як ромашечки, з 5, з 4, з 3, наче ліпістків. От такі перетяжки. Оці вони углублюватимуться і углублюватимуться. Чим більше яблуко ростиме, тим роблятиметься більш некрасиві і некрасиві. Ну, це не всі яблука, але дуже багато. Ну і на Айдареді, ось бачите, чим ближче йду донизу, ситуація дуже-дуже швидко погіршується. Яблука менше і менше і менше. Тут уже і на Голдені. Яблука наверху ситуація нормальна. Яблук вистачає. Унизу вже тільки тут і де-не-де. Ну, ще є. Ще трохи пройдемо, там буде ситуація значно гірша. Значно гірша. Ну куди ти з таким яблуком підеш? Тільки на сік. Кстати, схоже, тут були пару симиренок. Я думаю, що ця деревина була симиренки. На ній майже немає борошнистої. Да, 100%. Одна деревина симиренки, тільки я не бачу жодного яблука. Невже він боїться ще більше весняних приморозків, чим Айдаред? Напевно, да. Ні одного яблука, ні одного. Ось видно. Зараз покажу. Блін, зараз я. Міста, де відпали яблука. Тобто вони тут були і цвіли. Ну да, і ось такі самі міста. Просто видно, скинула все. Ну, дуже багато тут скинула. І чим нижче будемо йти, тим будуть гірші яблука і їх менше. Яка доцільність використовувати? Ось по Голдені яка ситуація. Кожне яблуко. Кожне яблуко. Ми його скидати не можемо, тому що нам треба, щоб яблуко було. Яблуня хоч трохи була пригружена. Хоч трохи була пригружена. А то вона ще попре. І так ми добре вбираємо. Ну, така ситуація. Маємо те, що маємо. Приморозок цей сад практично дуже цей рік наказав. Дуже. І по кількості, і по якості. Дуже сильно.
Добре, дякую за увагу. Буду показувати ще. Покажу і збор, покажу все. Ну, але прийнято рішення, що я ж кажу, що не запускати його, підтримувати чистим від хвороб. Звісно, да, з борошнистою там ще один препарат, ще один раз ми трошки придавимо і все. І будемо їх вирізати. Можливо, навіть більш при одрізці виріжемо. Є такий сорт Айдаред, який дуже падкий на борошнисту. Ось поруч Голден, де-не-де якась там гілочка. А вже будемо йти отут Голдена 4 рядка підряд, вже на оцих рядках, які не контактують із Айдаредом, буде взагалі все чисто, жодної борошнистої роси не буде. Чистесенькі, хорошенькі листочки. Ну, а яблука так і є собі є. Не дуже видно, але вони є. Добре, дякую за увагу.